6 травня у каплиці поблизу Рівненської АЕС відбулося богослужіння з нагоди одного з найбільших християнських свят – Великодня. Віряни завжди його чекають з особливим трепетом.
Це є свято перемоги, життя над смертю, світло над темрявою, правда над неправдою. Це є свято, яке нас дуже з'єднує з Богом, тому що це є основа нашої віри. Апостол Павло каже, якщо би Христос не воскрес, то наша віра даремна.
Благочинний Православної церкви України Вараського благочиння та міста Вараш продовжує. Зміст всього життя християнина полягає у тому, щоб побачити Бога, і ми його маємо бачити в кожному із наших ближніх. Нині ми бачимо Бога в обличчях незламних воїнів, які стоять на захисті нашої держави.
Сьогодні свято Пасхи ми святкуємо більше смутком і біллю в серцях. І бачимо, що Росія порушила всі заповіді Божі, всі християнські цінності, вбиває, знищує. Правда справді на нашій стороні, на стороні України. Дякуючи нашим захисникам, ми маємо сьогодні такий світлий, гарний день. І я впевнена, що коли ми будемо єдині в вірі, в любові, в надії, то перемога буде швидше.
Працівники Рівненської АЕС консолідували свої зусилля, працюють на благо енергетичної безпеки держави, волонтерять для Збройних сил України, а також надають допомогу жителям українських міст. Днями передали харків'янам 41 генератор сумарною потужністю понад 300 кВт.
Це і лікарні, це шкільні заклади. І оця любов, наша братська допомога, вона об'єднує всю Україну.
Особливу силу на Великдень має молитва. Атомники від щирого серця просили у Всевишнього миру для своєї батьківщини. Така молитва сьогодні лунає від мільйонів українських сердець. Віра – це те, що дає нам сили пережити найскладніші випробування.
Шановні колеги, дійсно в такий світлий день хочеться привітати всіх з цим святом, побажати кожному із вас віри, надії і любові. Підтримуйте один одного, шануйте один одного, шануйте Україну, і я впевнений, що всі ми разом переможемо.
Під час богослужіння благочинний окропив святою водою усіх присутніх та освятив великодні дари. За традицією, в цей день потрібно обмінюватися пасками та крашенками. А сповіщати про Воскресіння Христа прийнято від Великодня до Вознесіння, тобто протягом 40 наступних днів.
Святом вас! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.